Якщо ви хочете завжди їсти свіжі овочі, вам потрібна теплиця та підписка на наш канал.
AGROLIFE – інтернет-супермаркет.
Всім привіт! Я маю величезний досвід у цьому і зараз хочу поділитися з вами своїми знаннями. Як мене називає моя мама, я Гоша Агро. Перше, на дачі можна вирощувати всі овочі, що вам забажається та заманеться. А ще я рекомендую вирощувати та дарувати дівчатам квіти. Розсадний спосіб вирощування допомагає вам отримувати свіжі овочі раніше. Ви забудете про черги в магазині, ви будете споживати натуральні та екологічні продукти. Ви здивуєте мою бабусю, тобто вашу тещу, таким врожаєм. В середньому ви будете отримувати врожай на 3 тижні раніше і економити так само раніше. В теплиці ви одразу бачите, що зійшло, а що ні, і не витрачаєте час на перепосів. Ваш врожай ніколи не буде пошкодженим градом, зливами, іншими погодними умовами. І найголовніше, вночі, коли ви захочете їсти, ви будете ходити не в холодний холодильник, а в теплу теплицю. Підпишись, став вподобайку, коментуй.